Доброго дня, Києве! Знову рада бути з вами на святку. Усім привіде, це пересумник дійшлям в Китай. Вітаю вас! Перед став давайте чіснамося про діяльність китайських літерів цього тижня. З 18 по 19 березня голова Китаю Сі Чінпін проінспектував місто Чанде та Чанша провінції Хунан. Сі цзіньпін відвідав культурну вулицю та місцеве село – де він ознайомився з обставинами реставрації та використання історико-культурного квартару, комплексного управління міським водним середовищем та підготовча роботи до весняної оранки, а також підвищення ефективності управління на низовому рівні, проінспектував спільне підприємство з виробництва матеріалів для акумуляторів у місті Чанша, Голова Китаю з Чимпін дізнався про місцеві зусилля щодо прискорення розвитку продуктивних сил нової якості та розширення відритості на високому рівні. 20 березня третій міжнародний форум питань демократії зброї людської цінності стартував у Пекіні. На форумі майже 300 офіційних осіб та експертів із 70 країн і регіонів обговорювали, як реалізувати демократію в сучасну та цифрову епоху. Промови повинні надихнути дискусії на підформах, дослідкуючи чотири сфери демократії. модернізоване управління, правове управління в цифрову епоху, інноваційне майбутнє за допомогою. ШІ, та глобальне управління в багатополярному світі. Згідно з глобальними обідваннями, проведеними з СІЖЧН та Китайським університетом Житмін через Інститут міжнародної комунікації нової ери, респонденти в усьому світі були глибоко незатворені тим, що США постійно використовують питання демократії для придушення інших країн для власної виходи. А також загострити світовий розкол і конфлікт між таборами США експортуючи демократичні стандарти та проводячи демократичні перетворення по всьому світу, що призводить до нестабільності, конфліктів і катастроф. 18 березня офіційний представник МЦС Гар Лінці на прес-конференції зробив зайву у відповіді на прохання журналіста прокоментувати російсько-український конфлікт. Він сказав, що Китай підтримує проведення міжнародної мирної конференції з конфлікту між Росією та Україною з метою сприяння припиненню вогню та політичному врегулюванню кризи. Китай підтримує скликання у відповідний час міжнародної мирної конференції за Сходою Росії та України та на основі рівноправності всіх сторін, на якій могли в обговорювати всі варіанти справедливого укладання миру. Позиція Китаю з українського питання залишається послідовною та чіткою. Китай готовий продовжувати відігравати конструктивну роль у сприянні приведенню вогню та політичному врегулюванні кризи. Цього тижня в Пекіні відбувся захід з китайсько американського морозичного обміну в рамках обмінів і навчання Китаю відвідало 50 тисяч американських підлітків. В Пекіні відбувся китайсько-американський морочишний обмін друзі з далеку. Сплідно організований медіакорпорація Китаю та Американсько-Китайською асоціацією морочишних і студентських обмінів. Це присумник тижня. Що тижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі. Скануйте код і чіснавайтеся більше про Китай.